Тут свята не свята. Хочеться додому.
Ми надіємося, що ми повернемося в свої рідні стіни.
Дом разбомбили полностью, і в залі лежить ракета.
І дома, да.
Залетіла, так вона і лежить.
Розкажи, щоб папа побачив тебе.
Я люблю Різдво.
Люблю. Угу.
Люблю накрасити ялинку.
І ялинка, а подарунки під ялинкою любиш шукати?
Да.
А ми чекаємо дуже подарунки. Приїхали ми з початку 22-го року, коли почалась війна. І так ми залишились, тому що Київ бомблять, і там, де ми жили, там теж розбили. Син пішов на фронт, його батько теж пішов і вже прийшов. Так ми зараз тут, в Солотвині. Наші дітки вже почали святкувати Різдво. Олешка ходить в садочок. Розкажи трошки, як ти сьогодні на святі був? Що ти робив? Ви співали, танцювали.
Угу. Угу.
Що ви ще там робили? Друг друга поздравляли. Були дуже файно. Він дуже задоволений, що він ходить в садочок, все гаразд. Ну, а я бабуся, <laughs> працюю бабусею. Це дуже гарне зимове свято. Ми його чекаємо, тому що як вона нам асоціюється як з початком, з початком чогось, може, гарного. Ми чекаємо на ці новини якісь, то, що нам трохи душу <laughs> спокоїть. Але ми завжди на це свято щось готуємося. І для діток якісь подарунки, для себе щось. Для нас свято це було, звичайно, що більш заспокійливим. Це була ялинка, ходили в церкву, трошки ходили, займалися більш дітьми, тому що це було. А зараз, звичайно, що більш так, нервово, може, трошки. От. Ну, нічого, ми надіємося, що ми повернемося в свої рідні стіни, і там вже буде нам більш заспокійливо. Як ти гарно прикрашаєш ялиночку. Ти моя дуню. Ой, яка гарна, подивись, яка вона гарна, які вогники, які бантики. Який ти молодець сьогодні. Напевно, буде тобі подаруночок за те, що ти так гарно прикрасив ялинку.
Ми знайшли тут електрики пообрізали там верхушки, те саме, да.
Та така хороша елка була, ой.
І ми три гілки зв'язали, да, на тумбочки трьохлітрову банки поставили, пили эти самые игрушечки, и все это дело, да.
Связали. Игрушки купили, красота. <laughs> Вроде як праздник.
І так.
Ми переселенці з Харкова. І вже четвертий год живемо тут.
Дуже хороший колектив, дуже гарні люди у Солотвіна.
Угу.
От. Тут багато вже завели ми своїх спільників.
Друзі, друзі, да.
Да, вони нам допомагають і, скажімо, підтримують нас. Одне погано тільки, що до сих пор війна. Оце саме плохо. Все ждемо окончання війни.
А душою всі дома в Харкові.
Да.
Та ми ж приїхали вообще растрепанные всі, больные, а ну-ка просидеть в подвале, у погребе в холодном, это 24 февраля. Мы просидели там по какое?
3 недели, да.
3 недели там, а потом еще 2 недели в квартире.
3 недели, да.
Невозможно, просто невозможно. И мы сюда приехали, ну, совершенно больные, ну, нервы не в порядке.
То, що дуже до сих пор бомблять, до сих пор б'ють і дома, да.
Дом разбомбили полностью, и в зале лежит ракета.
От.
Залетела, так она и лежит. Значит, всегда у нас был накрыт стол.
Як скажеш.
Приходили всі наші родичі.
А тобі з печеньем чи з яблуком?
От. Поздравляли, гуляли, весело були, наряжалися. Та такі були всі хороші, добрі. І тут ми стараємося то же самое. Мы когда первый год приехали в 22 году, мы тут накрывали общий стол, все, ну, где-то, наверное, человек 70 в зале.
Ти скажи.
Вот, елку ставили. Ой, так, так хорошо, добро, вот отдушина какая-то. Обязательно будем ходить колядовать. Нам уже список пише, до кого приходить. Звучит уже как, вот так.
Я вам ще скажу одну самую сокровенную дату, которую я не казав.
Показывай.
От. Ми з Анною познайомилися в 70-му году.
Ну, цього не надо.
І от у Домі культури я тільки прийшов з армії, от, і мене пригласили Дідом Морозом на вечір бути. Ну, а тут повстречал самые от администрации Снегурочку.
Снегурочку.
Вот.
Ай.
Ну і от так пішло, що ми через 7 місяців законний брак вступили, а на 30 Грудня буде якраз 55 років, рівно 55 років нашій сімейній житті. Ждемо нашої побіди і віримо. Тепер гарно, начало Рождество, а потім саме Новий рік.
Ми приїхали з міста Добропілля, це Донецька область. В Солотвино живемо вже більше 3 років. Тут тихо, спокійно, а саме головне безпечно для дітей. З дітьми ми вчимо колядки, і син ходить колядує на свято. А можеш розказати колядку?
Да. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і настане вас поріг, завітає новий рік.
Різдво для нас це таке сімейне особливе свято, воно символізує мир, добро, любов. А ми завжди ставили ялинку на Різдво, збиралися всією сім'єю, з друзями. Зустрічали, святкували, спілкувалися, співали пісні тільки з дітьми, а батько дитини служить.
Прикольно.
Угу.
А на свята він приїжджає?
Ні, ні. Не приїжджає. Він живе в іншому місті.
Тільки ми можемо к ньому приїхати на канікули.
Угу. Давай, бери. Що можна сказати, як тут відчувається? Тут все не так. Хочеться додому. Тут свята не свята.
На зірочку.
Зірочку будемо малювати.
Да.
Найкраще Різдво буде в мирній Україні, де не буде війни, де ми будемо в своєму домі, з рідними, з батьком, з бабусями, де буде безпечно. Давай поздравимо всіх з Новим годом. Да, що ми пожелаємо?
З Новим годом. Щастя і здоров'я.
Ми хочемо привітати всіх з Новим роком, побажати перемоги.
Так гарно у нас вийшло.